Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні тема нашого відео – це Ірландія. І я поділюся з вами інформацією щодо того, яку допомогу сьогодні можна отримати в Ірландії. І те, що ви бачили в заголовку цього відео, це лише частина тієї допомоги, яку ви можете отримати у цій країні. Одразу хочу попередити, що якщо ви плануєте поїхати до Ірландії, то я дуже рекомендую вам перед цим переглянути, чи доступна програма, про яку йтиме мова прямо сьогодні, прямо в тому місці, до якого ви будете їхати. Тому що бажаючих потрапити до Ірландії дуже багато, і трапляються моменти, коли ця програма просто ставиться на паузу в певному місці, для того, щоб не обнадіювати людей, яким на даний момент не можуть, наприклад, дати житло. Отже, що дає Ірландія на сьогодні українцям? Найперше, що вас, напевно, цікавить, це які є виплати в Ірландії. І вони є одними з найвищих у Європі на сьогодні. Якщо ви дорослий і їдете у Ірландію, то увага, ви будете отримувати щотижня двісті двадцять євро. Тобто, уявіть, це приблизно дев'ятсот євро на місяць. Це чудова, прекрасна підтримка, і це тільки грошова підтримка. Але чи всім дають оцих двісті двадцять євро на тиждень? Насправді ні, тому що ми зазвичай їдемо сім'ями. І в нашій сім'ї є глава сім'ї, його дружина, його дітки. І от на кожного члена сім'ї оця допомога розраховується окремо. Тобто, якщо ви дорослий, вам більше ніж двадцять п'ять років, і ви їдете один, то ви отримуєте оці двісті двадцять євро на тиждень. Але якщо, наприклад, ви молоде подружжя, то на першу людину буде нараховуватися двісті двадцять євро, а на другу сто сорок шість євро. Якщо мова вже йде про дорослих у віці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, то така допомога на кожну таку людину складатиме сто тридцять євро. Але це у тому випадку, якщо ці дорослі є у складі іншої сім'ї. Так? Наприклад, в мене є дитина, їй вісімнадцять років, і я отримую двісті двадцять євро, а на таку дитину сто тридцять євро. Але ми розуміємо, що вісімнадцять-двадцять п'ять років – це вже вік немолодий. В Україні в такому віці вже люди мають можливість мати свої сім'ї. Тобто, якщо така людина навіть у такому віці їде в Ірландію вже зі своєю сім'єю, тобто їде абсолютно самостійно, то, відповідно, допомога на неї і на таку сім'ю розраховується як на дорослих. Далі, щодо діток. Допомога на діток складає від сорока двох до п'ятдесяти євро на тиждень, в залежності від їх віку. Але не забувайте, що є ще додаткова допомога від держави яка доступна, в принципі, всім, це допомога на дітей, про яку ми зараз не говоримо. Але так само, якщо ви приїжджаєте в Ірландію, ви маєте право претендувати і на неї. Допомога на дітей від сорока двох до п'ятдесяти євро на тиждень, в залежності від віку дитини. Але не забувайте, що у Ірландії є ще додаткові виплати на дітей, і вони складають сто сорок євро на місяць. І при цьому, якщо діток в сім'ї троє і більше, то така допомога ще до того і подвоюється. Тобто, незважаючи на те, що допомога, власне, на дітей, згідно з програми для українців, вона не така велика, як на дорослих, але за рахунок оцих додаткових допомог, які є в Ірландії, воно нівелюється і ви отримуєте все рівно дуже і дуже хорошу підтримку. Наприклад, якщо це близнюки, то допомога така від держави, вона вона збільшується у півтора рази, що теж дуже і дуже класно. Виплати людям з інвалідністю сто шістдесят п'ять євро. Додаткові виплати для школярів. Одноразова допомога у розмірі сто євро на дорослого і п'ятдесят євро на кожну дитину для того, щоб по приїзду ви могли придбати одяг. Компенсація на житло вісімсот євро на людину. Це величезна допомога, яку на сьогодні дає Ірландія. І справді всі ті мої знайомі, друзі, які поїхали зараз у Ірландію, вони щасливі, тому що е, з одного боку вони можуть жити в прекрасних умовах, це не якісь гуртожитки, це повноцінне, хороше житло, або це квартира, або це е, якийсь будинок, або частина будинку, в залежності від того, наскільки велика їде сім'я. І компенсацію вони отримують на житло, на комунальні послуги в рамках того бюджету, про який я сказала. Але це не основне. Основне, що дає Ірландія і що мене дуже сьогодні радує, це ті мої знайомі, які поїхали в цю країну і які працевлаштувались. І які працевлаштувались не просто як прибиральниці, кудись на заводи, а які працевлаштувались за професією. Звичайно, це набагато простіше зробити, тому що англійська мова – це офіційна мова в країні, і, відповідно, її можна використовувати, а англійську мову у нас, слава Богу, українців знає дуже багато. І, відповідно, вони на сьогодні працюють і проджект-менеджерами, і в якихось великих установах маркетологами, і ще багато-багато професій, які вони можуть на сьогодні займати абсолютно вільно на рівні з ірландцями і отримати достойну зарплату. Звичайно, якщо ви йдете на роботу, то оці виплати, про які я сьогодні говорила, ви втрачаєте. Але, але набагато кла- більш класно отримувати зарплату свою і в такому розмірі, в якому ви можете оплатити собі і житло, і оплатити комунальні послуги, і оплатити собі харчування, і все необхідне, що е, вам потрібно в цій країні е, зі свого власного кошту. При цьому роблячи те, що вам подобається, те, на що ви вчилися, і е, бути задоволеним життям.
Ще один класний момент – Ірландія надає навчання, якщо воно вам потрібне. Ірландія перенавчає. Я знаю також багато людей, які зараз навчаються в Ірландії для того, щоб змінити свою професію на ту, яка в Ірландії потрібна. І знову ж таки, це не прибиральники, це не якісь слюсарі, ні, це повноцінні класні офісні е, професії, які далі такі люди зможуть використовувати. Ще один безумовний плюс – це можливість відпрактикувати вашу англійську чи англійську ваших дітей. Адже так само Ірландія надає, як і інші країни, безкоштовні курси англійської мови, які ви можете відвідувати, і це буде рахуватися як ваша робота, тобто ви будете продовжувати отримувати ваші виплати і вивчати англійську мову. Якщо ви сьогодні в Ірландії, то я закликаю вас спуститися в коментарі і залишити коротеньку інформацію про те, як вам в Ірландії. Можливо, якісь моменти я упустила, не договорила. Доповніть мене в коментарях, і я знаю, що це буде надзвичайно важливо для наших українців і україночок, яким, на жаль, сьогодні ще доводиться покидати нашу країну, тому що бойові дії вони продовжують вестися. Хтось, на жаль, втрачає свої будинки, хтось, на жаль, втрачає своїх рідних і шукає прихистку в Європі. Тому не полініться, спустіться в коментарі і залиште корисну інформацію про Ірландію. А якщо ви знаєте багато-багато інформації про якусь країну, то я закликаю вас до себе на канал на коротеньке інтерв'ю для того, щоб ви могли поділитися цією інформацією з тисячами, десятками і сотнями тисяч українців, які сьогодні такої інформації потребують. В описі до цього відео є мій контакт, за яким ви можете сконтактувати зі мною, і ми домовимось про е, таке інтерв'ю. Нагадаю, що для того, щоб не пропускати майбутні мої відео, для того, щоб дізнаватися про допомогу для українців у всіх-всіх країнах світу, просто підпишіться на цей канал і зробіть активним дзвіночок. Всю решту зробить YouTube для того, щоб ви не пропустили наступне відео. До зустрічі!